Вот там циферки всякие были, сколько процентов экономится и так далее. Я бы, наверное, сделал бы, сколько денег экономится. А потом папа на сбереженные деньги дарит велик своему ребенку.
Дело в том, что нужно не забывать, что экономия денег происходит только при наличии счетчика индивидуального.
Нет, люди этого не понимают. Поверьте мне, когда им рисуешь, когда я во двор выхожу и говорю про проценты, ничего не работает. Когда я на своем доме в где-то двести, больше двухсот квартир повесил с расчетом объявление, у нас есть счетчик на дом, но, вернее, два счетчика на один дом, там хитрая ситуация, и расписал все до копеечки, после этого считать стали хорошо. Понимаете? То есть люди верят э, э, в те цифры, где у них есть выгода. К сожалению, наши люди, еще их нужно, ну не сорок лет, но двадцать лет, чтобы кто-то походил, чтобы они привыкли к процентам. Ну и, но они сейчас, поверьте, особенно сейчас, прекрасно понимают там гривны, ну копеек уже у нас в стране, наверное, нету, они это прекрасно понимают. И когда им объясняешь э, вот таким простым, я сэкономил, на тебе мороженое, я еще сэкономил, на тебе велосипед, еще на тебе самолет. Э, прекрасно. Еще на тебе электрокар. Вот, кстати, я, у меня шесть категорий прав, э, но я уже забыл, как на машине ездить. Я езжу в основном э, общественным транспортом и хочу уже передать слово с нетерпением э, Алексею, Александру, который про наши перемещения экологически расскажет более подробно. Кравцов, ну.
Доброго дня. Я так само любив і люблю їздити на громадському транспорті, але от буквально з підняттям тарифів на проїзд в метро я зрозумів, що на електромобілі їздити набагато дешевше. Я зараз вам про це розкажу і доведу в тому числі. Я представляю рух Electrocars. Це і громадська організація, і бізнес, який займається імпортом, переобладнанням машин, розвитком інфраструктури для електрокарів. Я не сам сюди прийшов. Так, зараз. Тут в залі знаходиться велика команда. Вона більше, ніж представлена тут на презентації. Купа класних творчих людей, з яких почався цей рух ще минулого року. От, окей.
Ты как будто бы загорел там немножко.
А, да. Супер. Власне, чим займається наша команда?
Ми хочемо, щоб на наших вулицях їздили, стояли, заряджалися електромобілі. Чому? Тому що електромобіль, по-перше, в умовах кризи це дуже екологічний від, економічний вид транспорту. Так? Я тут е, озвучив цифру, е, яка є буквально моїм кейсом. Я вчора заплатив за електроенергію і е, чітко знаю, що поїздка по місту, цілий день катання по місту, де я проїжджаю сто кілометрів, рухаючись по роботі чи по волонтерській діяльності, обходиться мені в сім гривень. Тобто поїздка в метро, дві станції, одну станцію туди-назад коштує набагато дорожче. І друге, в умовах кризи і в умовах якби, стратегії розвитку країни ми розуміємо, що ці машини є екологічним видом транспорту. Я знаю, що серед вас знайдуться спеціалісти в енергетиці, які мені скажуть, такого не може бути, тому що електромобіль, він заряджається від електроенергії, яка виробляється тепловими, ядерними, атомними електростанціями. І тому не може бути нуль С О два, так? Але насправді це проблема не електромобілів, це вже проблема нашої ефективності, наскільки ми використовуємо альтернативні види енергії. Наприклад, та ж сама Норвегія, Ісландія з цією проблемою не зіткається. У них фактично дев'яносто дев'ять — сто відсотків енергетики чиста, екологічна, і там електромобілі, ну, без заперечень, нуль, нуль викидів. А, а, да. Так, електромобілі в Україні. Всі ви знаєте і бачили, що в Україні є різні типи електромобілів. Є всім омріяна Тесла, яка коштує нереально дорого, порядка ста тисяч доларів. Є автомобілі Nissan Leaf, який стоїть тут біля входу в urbanfest. І після моєї презентації, коли буде пауза між цими секціями, будь ласка, підходьте, я вам покажу, розкажу про цей електромобіль докладніше. Так от ця машина до кризи, до шаленого скачка з доларом була ще доступна для середнього класу. Власне, ми з кількома людьми, так, людьми-бізнесменами, ми змогли втілити свої мрії, свої дерзновення і придбали цей електромобіль, ну, відносно за доступні тоді гроші. А, але є вихід для всіх нас – це переобладнання електромобілів. Цим займається кілька таких аматорських рухів в Києві. Ми так само до цього підключилися. І будь-який електромобіль від Ланоса там, до тієї автівки, якою ви їздите, можна перевести на електричну тягу і от зробити цей крок вперед. Відмовитися від бензину, від цін на пальне, от стати таким форвардом серед своїх друзів, взяти там той же Volkswagen, Polo, Golf. От нещодавно буквально люди, люди на мікро під'їхали до мене перед презентацією і сказали: блін, ми теж хочемо електромобіль. І будь-яку машину можна переобладнати на електричну тягу, і це в рази дешевше, ніж той самий Nissan Leaf.
О, мета нашого руху – це об'єднати власників електротранспорту, це дати людям можливість пересісти на, на електрокари. І одним з перших речей, які ми вже зробили разом з Демальянсом на початку цього року, ми почали закладати в концепцію розвитку міста ідею того, що електромобіль повинен стати обивателем Києва. Ми змогли втілити в концепції розвитку електротранспорту правило, що в недалекому майбутньому, уже за п'ять років в Києві п'ять відсотків парково, паркомісць повинні бути обладнані зарядками для електрокарів. Звідки виникла така цифра п'ять? Буквально в районі Нового року ми змогли відвідати Осло і побачити, як у них розвивається електротранспорт. Да, вони займаються цим років двадцять, але останніми роками в усьому світі є прискорення, яке робить Тесла, є прискорення, яке дає Nissan Leaf, і е, місто має е, буквально там п'ять-десять відсотків паркомісць, обладнаних зарядками, і цього стає достатньо в, першому, в першій ітерації для того, щоб норвежці стояли в черзи, в черги за електромобілями і розуміли, наскільки це класно їздити цим видом транспорту. Вони рахують кошти і розуміють, що вони економлять. Вони думають про майбутнє дітей і розуміють, що, ну, екологія – це не якась віртуальна штука, про яку ти дбаєш десь там на, на рівні уряду. Ось, будь ласка, не викидай, не користуйся пластиком, ось, будь ласка, не заправляй машину нафтою, і, ну, і екологія наступає, ти, ти зміниш її, не хтось там за тебе. А, коли ми повернулися до Києва, ми зрозуміли, що в Києві взагалі роботи не почати край. Ви бачите, як відрізняється інфраструктура для мене, електромобіліста, Києва і Осло. В Осло я, ну, почувався як риба в воді. В Києві я реально страждаю, я відчуваю, що ми перші, хто зіткається з цією проблемою. В принципі, проблема є, але вона розв'язана. По-перше, машина, електромобіль проїжджає більше ста п'ятдесяти кілометрів на день. Цього більш ніж достатньо. В середньому світі власник електромобіля, міський мешканець, він їздить близько сорока п'ятдесяти кілометрів. На роботу, з роботи, супермаркет, все. Але якщо ти, наприклад, активно займаєшся бізнесом, в доставці, в таксі, от у нас тут є координатор проєкту таксі «Електрокарс», Ярослав, Ярослав, помахай нам рукою. Він зараз пробує машину нашу в таксі задіяти. І ми розуміємо, наскільки це складно, тому що ми потребуємо зарядки, а, а, а таксісти, ті, хто активно переміщається, вони потребують її швидкої і е, доступної, ну, будь-де, як зараз в Києві з заправочних станцій там сто вісімдесят. Ми цього не маємо, але з цим боремось. А, ви бачите, а, на карті Києва є в крайньому лівому кутку така синенький будиночок, намальована, намальований будиночок. Це фактично одна з перших домашніх зарядних станцій, розшарена для будь-якого власника електромобіля.
Це моя зарядна станція. І е, фактично ми мислимо в тому ключі, в якому почав Роман Зінченко, коли сказав, що майбутнє – це за шарінгом е, ваших можливостей, за побудовою цієї горизонтальної якби, е, інфраструктури, не від е, там, уряду, від Коломойського, який за вас поставить зарядні станції. Кожен з нас може допомогти Києву перейти на електромобілі. Що для цього потрібно? Для цього потрібна розетка. Викиньте розетку там, де у вас є змога. Якщо у вас є в офісі можливість, ви орендуєте приміщення, викиньте розетку, нанесіть на карту, зайдіть до нас на сайт electrocars крапка com крапка ua, покажіть місту, що ви готові ділитися, ділитися своєю електроенергією, причому це недорого. Зарядити електрокар, як я вам показував, це порядка семи-восьми гривень. Дайте змогу власнику Тесли приїхати саме до вас, познайомитися з вами, попити каву. Ви в той же час зробите крок, ви, ви розіб'єте цю скорлупу, тому що власники електромобілів е, відчувають, е, наскільки суспільство е, вагається, переходити чи ні. Коли люди хочуть купити електромобіля, вони питають, а де зарядка? Ви допоможете прорвати цю скорлупу, розв'язати цю проблему, що перше, курка або яйце. Давайте роз, разом розіб'ємо це яйце, оце е, таке курченятко е, прикольне електротранспорту все-таки народимо в Україні, перестане бути залежним від нафти і станемо екологічним. Дякую вам за
Дякую, дякую, Олександре. Е, Тепер ми починаємо нашу дискусію.